Для мене The Darkness 2 – це дещо особисте. З цією грою, незважаючи на всі її недоліки, мене пов'язують досить теплі узи. Річ у тім, що я чомусь постійно до неї повертаюся. При тому, що гра в неспішному темпі проходиться годин за 8, я награв у неї більше сотні. Годин 20 на піратці, 83 години на старому аккаунті і 24 на поточному. У минулі часи мене постійно тягнуло до цього проекту. Можливо, через те, що навіть на моєму допотопному ноутбуці вона завжди працювала стабільно. А можливо, через те, що є в ній дещо таке привабливе. І настав час нарешті розібратися з тим, чи це насправді так, чи я собі це все навигадував. Отож, мене звати Євген, ви на каналі Storyteller, і зараз я розповім вам історію про The Darkness 2. Приємного перегляду. Але мені здається, що спочатку варто поговорити про першу частину. Окреме відео я робити не хочу, тож поглянемо на історію оригіналу у рамках цього матеріалу. У центрі сюжету перебуває Джекі Естакадо, нью-йоркський гангстер і племінник Поллі Франчетті, глави одного з найвпливовіших мафіозних кланів міста. У ранньому віці Джекі втратив обох батьків і потрапив до сиротинця, звідки його і витягнув дядько, посвятивши в сімейні справи і зробивши з хлопця першокласного кілера. Коли Джекі виповнився 21 рік, дядько раптом вирішив, що хлопець хоче відібрати в нього владу, тому він здійснює замах на вбивство. Джекі виплутується з цієї халепи, але не просто так. Раптом виявляється, що він одержимий якоюсь сутністю – темрявою. Вона дарує йому надприродні можливості, але натомість повільно пожирає душу. Джекі не прощає дядькові мерзенної зради, внаслідок чого всіляко намагається його дістати. Франчетті ж вживає радикальних заходів. Щоб зламати юного Джекі, він на його очах вбиває кохану молодого гангстера – Дженні. Це дійсно заганяє Джекі в депресію, і він здійснює самогубство. Ось тільки на нього чекає не смерть, а подорож у дивний потойбічний світ. Тут привиди солдатів Першої світової війни досі ведуть запеклі бої один з одним. Саме в цьому світі Джекі зустрічає свого прапрадіда Ентоні Естакадо. Старий розповідає, що це саме він уклав пакт із темрявою. Договір свідчить, що кожен чоловік із роду Естакадо рівно у свій 21-й день народження отримує до себе в організм непроханого гостя, який дарує сили, але пожирає душу.
Джекі вбив себе, не залишивши при цьому спадкоємця. Темряві банально нікуди діватися, тому вона й воскресила протагоніста. Предок розповідає, що з темрявою можна уживатися і використовувати її у своїх цілях, не даючи при цьому зжерти душу. Джекі повертається в реальний світ, вбиває важливого поплічника свого дядька, а потім знову переміщається в не менш дивне місце – замок темряви. Там він перемагає її і тим самим бере під свій контроль. Повністю опанувавши міць цієї стародавньої сутності, він проривається крізь натовпи ворогів і добирається до Франчетті, нарешті вбиваючи його. Цікава тут не стільки сама історія, скільки лор цього всесвіту. Усі ці перипетії з темрявою, таємничий пакт і дивні умови договору, написані дрібним почерком. За всіма цими поворотами дійсно цікаво спостерігати. Але загалом сюжет першої гри взагалі жодного разу не хапає зірок з неба. Він являє собою класичну формулу бойовиків нульових, приправлену містичними спеціями. Протагоніста хтось образив, і він вирушив мститися. Хіба ви не згадаєте десяток фільмів із подібним сюжетом? Ось я, наприклад, зможу назвати такі без особливих проблем. Чи погано це? Зараз, напевно, так. Споживач уже розпещений хитромудрими і заплутаними історіями, сповненими харизматичних персонажів і чудових діалогів. Але я нагадаю, що гра вийшла в 2007 році, і для того часу таке подання сюжету було чудовим. Брутальний мовчазний мужик мстить своєму кривднику. Навіщо слова, якщо можна шпигувати супротивників свинцем і розривати демонічними щупальцями? І от тепер, я думаю, ми нарешті готові поринути у сюжет The Darkness 2. Отож, на самому початку Джонні Пауелл... Так, стоп. Ви ж не знаєте, хто такий цей Джонні Пауелл. Курва! Будучи аспірантом одного з університетів, Джонні Пауелл захопився дослідженням різноманітних містичних сил і стародавньої магії. І він настільки глибоко заглибився у свою роботу, що в якийсь момент зрозумів: усе це справді правда, а темрява, головний об'єкт його дослідження, справді існує, і перші її згадки датуються ще часами античності. Основними об'єктами його дослідження були люди, які носили частинки темної сутності, але не підкорялися їй повністю. Він став буквально одержимим цією темою. У якийсь момент його знаходить Джекі Естакадо і просить допомогти впоратися з темрявою. Так Джонні вперше стикається з носієм і бачить справжню силу темряви. Це остаточно зводить його з розуму. Джонні тікає від Джекі, бо боїться далі контактувати з темрявою.
Так ось, на самому початку Джонні Пауелл розповідає гравцеві історію про те, з чого все почалося. Ще до створення всього сущого було лише дві субстанції – темрява і порожнеча. І темряві було дуже добре. Але потім Бог почав створювати всесвіт – зірки, планети і, звісно ж, людей. Але вершиною його творіння було світло, повна протилежність темряві. Щоб вижити, темрява вирушила на землю і почала використовувати людей як посудину. Люди натомість отримували надлюдську міць і, скажімо так, творили історію. Після цього Джонні коротко пересказує події першої частини. Про 21-й день народження, прийняття темряви, смерть Дженні та здійснену помсту. Але ми це з вами уже й так знаємо. З моменту подій оригіналу минуло вже 2 роки. Джекі Естакадо придушив у собі темряву і став головою мафіозного клану свого дядька. Він прибуває до ресторану, де вірний помічник Вінні підготував для нього зустріч із двома симпатичними близнючками. І Джекі би прекрасно провів час, якби не бандити, які раптово атакували ресторан. Все йде шкереберть, і головний герой отримує дуже серйозні травми. Також він знайомиться з вельми дивною, кульгавою і понівеченою людиною. Він весь такий таємничий і, мабуть, знає і про темряву, і про батька Джекі. Самому ж Джекі, щоб вижити, не залишається нічого іншого, крім як випустити темряву. Він розправляється з бандитами біля ресторану і підходить до Вінні. Наш друг дуже радий, що з нами все в порядку. Також він розказує, що бачив, як кульгавий містер побіг далі провулком. Отож Джекі вирушає за ним в погоню. Під час погоні ми вперше бачимо привиди Дженні, а також знайомимося з бісом, який прийшов нам на допомогу. Це один із тих чотирьох хлопців, які допомагали Джекі в першій грі. Він кумедний, любить вбивати людей і обсцикати їхні трупи. Ну чи не милий, а? Після цього Джекі потрапляє в метро, знову зустрічає привиди Дженні і потрапляє під поїзд. До тями містер Естакадо приходить у психіатричній клініці. Тут Джекі зустрічає Джонні Пауелла і свого охоронця Томмі. Це все здається дивним як герою, так і гравцеві. Після цього Джекі знову опиняється в реальному світі та вирушає до себе додому. В особняку всі дивуються живучості Джекі, а також хвалять його за те, як він спритно з усіма розібрався. Джекі відправляє Вінні на пошуки Джонні Пауелла, а сам іде на зустріч із Джиммі Виноградом, який уже знайшов одного з чортів, відповідальних за напад на ресторан. Його звуть Свіфті, і він теж перебував у закладі під час нападу, але поспішно злиняв. Джекі вирушає до нього в лігво і, вбивши купу народу, знаходить Свіфті, але той встигає сховатися. Джекі знову вирушає в погоню і дорогою ловить уже досить тривалу галюцинацію з Дженні, яка запрошує його потанцювати. Але, на жаль, це лише фантазія.
У реальності ж Джекі наздоганяє Свіфті і починає допит. Хлопець одразу ж усе викладає. Джекі замовив якийсь небезпечний орден, у якого дуже багато грошей, і Свіфті погодився, адже Джекі дав слабину і настав час його усунути. Але темрява не дає провести допит до кінця і особисто вбиває злочинця без наказу герою. Джекі лютує, але що він може зробити ще? Він забирає конверт із грошима і печаткою стародавнього ордена і йде додому. В особняку Джекі вже чекає Джонні, якого розшукали під одним із мостів міста, де він жив у картонній коробці. Джонні хоч і без великого бажання, але все ж погоджується знову допомагати Джекі. Помічники Джекі також розповідають, що вони дещо дізналися про цей орден. Одна з повій борделя, який вони відвідували, розповіла про нових, дивних власників закладу, лідером яких є страшний кульгавий мужик. Джекі вирушає туди і зустрічає Венеру, дівчину, яка, ризикуючи життям, допомагає йому. Всередині будівлі вона дає йому пістолет і вказівки, де шукати кульгавого. Пробравшись через кілька поверхів та побивши купу ворогів, Джекі потрапляє в пастку. Приходить до тями він підвішеним на хресті, а кульгавий, якого звати Віктор, готує витягувач – містичний артефакт, здатний дістати з носія темряву. От тільки є біда. Без згоди носія сутність не забрати. Віктор шантажує Джекі. Він відправив натовп своїх головорізів у маєток Естакадо. Там зараз дурдом. Полягло багато хлопців. Але, головне, в небезпеці тітка Сара, яка дуже дорога Джекі. Він уже готовий віддати Віктору темряву, але остання дістає з рукава козир. Виявляється, що душа Дженні у неї в полоні. Зрозуміло, що такий розклад усе змінює, і Джекі виривається. Герой проривається додому, дорогою зустрічаючи Джонні. Вчений розповідає, що на Джекі полює братство, стародавній орден, який будь-що будь хоче роздобути темряву. Естакадо вирушає в кімнату до тітки, але там його зустрічає поплічник Віктора. Та не просто зустрічає, а пострілом із дробовика в обличчя. І поки Джекі повільно стікає кров'ю, поплічник Віктора вбиває тітку Сару. Джекі знову опиняється в психіатричній клініці, де тепер мешкає ще більше його знайомих із гангстерського життя. Вінні, наприклад, санітар, на Джонні – псих. Ба більше, тут тепер є і Дженні, яка бореться за ментальне здоров'я Джекі. Всі вони борються за нього, але, на жаль, безрезультатно. Джекі не приймає таку реальність і кидається на Дженні, мотивуючи це тим, що хоче її врятувати. Його втихомирюють і відправляють назад у палату.
Джекі приходить до тями через 4 дні після трагедії. Темрява не дала носію померти. Естакадо вирішує прийняти пропозицію темряви, дістати братство і забрати витягувач, передавши його темній сутності. Джонні Пауелл проти, але правди заради, хто хоч раз, хоч колись слухав Джонні. Джекі вирушає на похорон тітки Сари, де знову з'являється братство на чолі з тим самим посіпакою, який обзавівся часткою темряви і тепер може телепортуватися і кидати енергетичні кулі. Це той шматочок, що його Віктор встиг витягнути з Джекі в борделі. Естакадо вирушає за ним, наздоганяє і розправляється. До речі, вельми ефектно. Перед смертю бандит дає Джекі підказку про те, де шукати Віктора. У парку розваг Пекельна брама, куди в дитинстві Джекі входив разом із Дженні. Саме туди і вирушає герой. Уже буквально біля входу його починає крити, і він бачить Дженні, яка веде його всередину парку хитрими шляхами. Потім вороги, знову глюки з тиром, знову вороги і глюки вже в іншому тирі. Загалом, із кожним кроком Джекі дедалі більше і більше вислизає від реальності. Черговий глюк із Дженні приводить Джекі тунелем страху до величезної залізної діви, з якої лунає стукіт. Джекі її відкриває і зрозуміло, що це пастка. Віктор уже тут як тут і запихає Естакадо в тортурний апарат зі спеціальної сталі, покликаний утримувати темряву. На межі життя і смерті Джекі знову потрапляє в клініку, де його зустрічає прибиральник, який виявився старим добрим бісом-помічником. Він розповідає, що клініка – це ілюзія, створена темрявою для Джекі. І все для того, щоб він не потрапляв у пекло і не зустрівся там із душею Дженні. І єдиний шанс Джекі опинитися в потойбічному світі – вбити себе витягувачем. Так Джекі вирушить прямо в пекло. У реальному ж світі у Джекі вже забрали всю темряву і зараз готуються підсмажити на багаття. Бравий бешкетник визволяє Естакадо, і удвох вони вирушають у погоню за Віктором. У черговому підвалі Джекі бачить, як Віктор передає Півішу, своєму найближчому помічникові, частинку темної сутності. Перемагаємо його і забираємо цю сутність собі. Тепер, як каже бісеня, у нас повно темної сутності і є всі здібності, але самої темряви немає. Потрібно повернути. Пробравшись через величезну кількість супротивників, ми нарешті наздоганяємо Віктора, перемагаємо його і протикаємо себе артефактом, вирушивши в пекло. Ось тільки не тут то було, адже Джекі знову опиняється в клініці, де всі вважають його максимально божевільним. На допомогу приходить вірний біс, який ціною свого життя допомагає Джекі вибратися на дах. Але річ у тім, що якщо в реальному світі біс безсмертний, то у світі клініки, світі, створеному темрявою, він може померти, що, на жаль, і сталося.
На даху Джекі опиняється перед вибором того, що ж реально. Вибираємо клініку і злазимо з даху, отримуючи щасливий фінал. Джекі разом із Дженні спускаються у вестибюль клініки, починає грати їхня пісня, і вони танцюють. Титри. Ось тільки ми всі розуміємо, що це брехня, чи не так? Повертаємося до вибору і стрибаємо вниз. А ми ж пам'ятаємо, що смерть у клініці – це перманентна смерть, тому Джекі потрапляє в пекло. І Дженні дійсно там. Джекі знаходить її і звільняє від пут. Вона зізнається, що кохає його, незважаючи ні на що. Вони обіймаються і йдуть титри. Найщасливіший фінал. Хоча ні, знову обман. Після титрів настає епілог. Дженні просить вибачення у Джекі, відходить від нього і перетворюється на ангела. На того самого ангела, про якого розповідав Джонні Пауелл, на антипода темряви. Як виявилося, весь цей час Дженні була носієм світлої сутності, і темрява утримувала душу дівчини в пеклі, щоб ангел не переродилася в новій посудині. Світла сутність визнає в Джекі одного з найсильніших носіїв в історії і кидає його в пеклі, вибираючись на землю. Ось на такій сумній ноті і закінчується The Darkness 2. У принципі, з часів першої частини нічого особливо не змінилося, і сюжет The Darkness 2 слідує все тій же формулі. Головного героя хтось ображає, і він протягом усього проходження мстить. Зізнаюся чесно, формула не з числа моїх улюблених, але в контексті цієї історії вона справді працює. А чому ні? Вона і антагоніста для героя вимальовує суттєвого, і мотивацію для звільнення темряви змальовує виразно. Хочеш жити? Випускай. Вибір тут більш ніж очевидний. Але крім класичної історії з бойовиків 90-х, на відміну від першої частини, в сиквел завезли дещо ще. Річ у тім, що протагоніст тепер не просто месник, він тепер особистість, яка глибоко сумує за втраченим коханням. Так, взаємини з Дженні тут звели мало не в головний мотив усієї розповіді. Джекі любив Дженні настільки сильно, що навіть через 2 роки не може її відпустити. У нього в будинку досі стоїть її фотографія, а поруч із нею свіжа троянда і запалена поминальна свічка. Він сумує настільки сильно, що його мозок постійно домальовує її множинні галюцинації. При цьому її образ настільки сильно асоціюється у Джекі зі світлом, що й галюцинація завжди з'являється в ореолі жовтого світіння і з приємною музичною ноткою, ніби підкреслюючи, що це єдиний промінчик світла, який не дає Джекі остаточно впасти в темряву.
Oh, I love this song. Come on.
What the hell? Jenny? Hey, wait!
І, як не дивно, гравець теж переймається любов'ю до Дженні. Навіть якщо до цього він не грав у першу частину і не переживав милу сцену з переглядом фільму на дивані. Особисто я, як напевно і багато інших, не грав в оригінал перед знайомством із сиквелом. Але що при першому проходженні, що зараз, мені вдалося полюбити Дженні, адже гра пропонує дійсно теплі та світлі сцени з нею. Танець у барі під приємну музику, поїздка на вагончику крізь тунель страху, стрілянина в тирі і спроба виграти найбільший приз на ярмарку. Усе це без зайвих слів додає жвавості персонажу, і ти розумієш, чому Джекі готовий поставити на кін усе, щоб витягти Дженні з пекла. І так, до слова про мотивацію. Я трохи злукавив, коли сказав, що гра діє за класичною схемою бойовиків-промесників. Річ у тім, що десь на середині гри мотивація Джекі Естакадо різко змінюється. Якщо спочатку він просто хотів помститися кривдникам, то тепер йому повністю плювати на братство, Віктора і все інше. Він ганяється за кульгавим тільки через те, що у нього є витягувач, потрібний темряві. Угода проста. Буде артефакт, буде Дженні. І Джекі ставить на кін усе, включно зі своїм життям, щоб отримати хоча б мізерний шанс на порятунок душі своєї коханої. І, знаєте, в його дії охоче віриш, бо, повторюся, між персонажами виникає неймовірна хімія, якій просто неможливо чинити опір. Ти розумієш, що Джекі усе це робить заради любові. Сам герой досить класно розкривається, хто б міг подумати, але через екрани завантаження між рівнями. Замість того, щоб додати банальні завантажувальні екранчики між різними локаціями, розробники вирішили вчинити інакше. Вони додали ролики, на яких Джекі Естакадо сидить у темному приміщенні на стільці, крутить у руках пістолет і розповідає різні історії зі свого життя. Ці ролики, звісно, можна пропустити, але я вкрай не рекомендую цього робити. Річ у тім, що в цих сценках відбувається два вкрай важливих аспекти. По-перше, ще сильніше розкриваються взаємини з Дженні, а по-друге, куди як більше розкривається сам протагоніст. Тут ми почуємо й історії з дитинства персонажів, і рефлексію з приводу ставлення оточуючих до носія темряви, і емоції від убивства першої людини, і ще багато-багато чого іншого. І це я називаю турботою про гравця, адже кожна мить із невеликої пригоди використовується з максимальною користю. Але навіть якщо ви так не вважаєте, то погодьтеся, що такий підхід набагато креативніший, ніж звичайна картинка і напис «завантаження» в кутку екрана.
Крім розкриття основних персонажів, розробники зробили і дещо ще. Річ у тім, що тут і там напхані різні діалоги між персонажами, які просто стоять на локаціях. Ви можете просто проскочити повз у своїх справах, а можете зупинитися і прислухатися. Хтось розповідатиме про те, що не можна любити яхту більше, ніж жінку, а хтось називатиме Джекі поза очі монстром і дивуватиметься тому, як його взагалі земля носить. І, можливо, у цих розмовах немає якоїсь великої художньої цінності, і вони ніяк не просувають сюжет, але їх, я впевнений, робили зовсім для іншої мети. Річ у тім, що у гри вкрай швидкий темп, перестрілка, швидка розмова з поплічниками, і ось Джекі знову в гущі подій. І лише зрідка з'являтимуться моменти спокою, коли, наприклад, головний герой досліджуватиме свій маєток. І ось якраз тут стоятимуть тригери з тими діалогами між NPC. Вони в грі для того, щоб світ навколо героя здавався живим, щоб гравець ні на секунду не подумав про те, що все тут крутиться лише навколо його протагоніста. Але й на цьому сценаристи не зупинилися. У наратив гри завезли так званий лор, через що ми можемо дізнатися ще більше інформації про світ, у якому відбуваються події. І це важливо, адже лор робить будь-який проект цікавішим, глибшим і пропрацьованішим. Частина лору розкривається в діалогах із персонажами, типу Джонні або Віктора. Наприклад, якщо уважно слухати Джонні Пауелла, то вже до середини проходження можна вловити вельми цікавий момент, у якому містик говорить про ангела і про посудину жіночої статі, на що Джекі реагує з усмішкою. Що ж, думаю, у фіналі містеру Естакадо вже не було так смішно, бо жінка його все ж таки побила. Ще трохи лору подається під час самого сюжету, що, в принципі, не рідкість для ігор. Саме під час сюжетних подій ми вперше дізнаємося про ангела і витягувач. Але найбільше інформації про будову цього світа і розстановку сил у війні між світлом і темрявою ми отримуємо з реліквій. Це місцеві колекційні предмети, що являють собою атрибутику з культур різних часів і народів. Ці речі можна знайти під час ретельного дослідження локацій, і до кожного з них додається опис, який є вельми захопливим для любителів історій у відеоіграх. Під час дослідження реліквій ми зіткнемося з темрявою в містичним чином зниклій колонії Роанок. Дізнаємося про істинне откровення, книжку, що спонукала братство до війни з темрявою. Дізнаємося про першого носія темряви, з яким 40 днів і ночей воював у пустелі Мойсей. А також почуємо перекази про те, як Янгол спустилася з небес і прогнала темну людину, не давши їй закінчити розпочатий ритуал з поїданням серця жриці племені.
Найцікавіше тут те, що чітко простежується слід темряви крізь часи і народи, адже реліквії належать і до часів Мойсея, і до часів культури ацтеків, і до часів Англії 17 століття. Але що важливіше, в описі цих реліквій простежується історія братства. Як вони вперше знайшли книжку з описом світла і темряви, як вони намагалися заточити світло в рукотворну посудину, як вони вирощували викраденого в молодому віці носія темряви, щоб підпорядкувати його своєму вченню, і як, врешті-решт, з нехай і жорстокого, але все ж таки світлого ордену вони перетворилися на купку сектантів, одержимих прагненням заволодіти темрявою. Завдяки колекційним предметам ми розуміємо, що братство – це не просто купка психів, придуманих на коліні. Це найдавніша організація, яка вже понад 1000 років полює як на темряву, так і на ангела, намагаючись приборкати їхню силу і знищити з її допомогою світ. Такі елементи роблять гру набагато цікавішою і більш проробленою. А той факт, що інформація подається не просто запискою, а голосом Джонні Пауелла, тільки прикрашає цей бік гри. Окремо хотілося б винести найсуперечливіший момент з усього наративу – клініку. За задумом сценаристів, це місце, в якому Джекі, а разом з ним і гравець, мають почуватися незатишно і сумніватися в тому, що є реальність. Тут є всі його знайомі, а в палаті, крім відсилань у вигляді коміксів, є ще маса цікавих моментів. Тут є плакати з рекламою оперної постановки, який точно відображає одну зі сцен у ресторані на початку гри, а також множинні написи і малюнки на стінах. Тут вам і послання до Дженні, і різні фразочки темряви, і навіть малюнки тентаклів, біса і ліхтарів, яких так сильно боїться темрява. Під час кожного потрапляння до психіатричної лікарні гравець мав сумніватися в усьому. Можливо, не дурка є ілюзією. Уявіть, який би крутий був поворот, якби події гри насправді виявилися плодом хворої уяви пацієнта психлікарні. Ось тільки цей аспект абсолютно не працює. Річ у тім, що гра дуже коротка і у сценаристів вистачило лише часу на те, щоб посіяти насіння сумнівів. Ось тільки його ніхто не поливав і у геймерів не виросли такі думки. Що вказує на те, що реальний світ може раптом виявитися нереальним. Нечисленні галюцинації. Ну, вбитої горем людини вони можуть з'являтися. Що ще? Та начебто і нічого. Але навіть не це остаточно руйнує всю концепцію, а два інші аспекти. По-перше, є чітке першоджерело, в якому чорним по білому написано, що це все правда. Не думаю, що хтось дозволив би сценаристам перекручувати історію коміксів.
По-друге, це все-таки сиквел. В оригінальній грі не було жодного натяку на те, що головний герой може бути психом. Та й закрученою комбінацією з двох ігор це не могло стати, оскільки розроблялися два проекта різними командами. А ще гра мало не всередині проходження, вустами біса говорить гравцеві, що клініку створено темрявою. Чи можемо ми сумніватися в правдивості його слів? Зрозуміло, чому б і ні. Ось тільки не в рамках лінійного шутера, створеного за кілька копійок за не дуже популярною франшизою. Не в образу грі, звичайно, але не тягне вона на бойовик із настільки мудрованим сюжетом. Ось так і виходить, що задумка то хороша, в принципі, а ось її реалізація взагалі ніяка. Розробники провели чудову роботу щодо наративного наповнення. Пол Дженкінс недарма отримував свою зарплату. Вийшов і продуманий сеттинг, і якісно прописаний головний герой, і чудова любовна лінія, в яку віриш, і навіть непоганий антагоніст. Нехай і не такий, який вам запам'ятається, але такий, що чітко дотримується своїх мотивів. Приємно, що The Darkness 2 це не просто бойовик на вечір, а гра з хорошою, можна навіть сказати, душевною історією, яка навіть через багато років буде спливати у вас в пам'яті. Навіть якщо відкинути за рамки драйвовий ігровий процес, який навіть через стільки років після релізу не втратив своєї актуальності, я все ж готовий визнати, що у цій грі справді є дещо таке, за що її варто цінувати. Я неймовірно радий, що через стільки років повернувся у цю гру. Місцева історія знову подарувала мені широкий спектр емоцій, і я сподіваюся, що зміг пояснити вам, яким чином вона це зробила.